Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Вже пройшов 18 місяць, як ми обирали монети для портфеля на 1000 доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Це останнє відео з даного проекту, в травні я планую фіксувати всі монети портфеля. На те є декілька причин. По-перше, сезонність, як правило, влітку фінансові ринки демонструють негативну динаміку. По-друге, наближається термін завершення відтермінування торгових пошлин Трампа, що також може негативно вплинути на крипторинок. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показують обрані монети на даний час. Всі монети мого портфеля згруповані за категоріями: Layer 1, інфраструктурні проекти, Layer 2 рішення ефіріума, DeFi проекти, RWA проекти, монети з сектору штучного інтелекту та DePIN. В портфелі на даний час залишилося 11 монет. Змін з портфелем я цього разу не проводив. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео, даний портфель ведеться вже 18 місяців. І певні монети давали прибуток, який фіксувався, потім переливався в якусь іншу монету. Тому показники прибутку вам можуть здаватися на перший погляд невірними, але потрібно враховувати всю історію цього портфелю. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Загальний результат по портфелю за цей місяць покращився, на сьогодні портфель показує 3% просадки. Для порівняння минулого місяця було 11%. Найгірше себе показує монета LDO мінус 60% за весь час інвестування, а найкраща монета Solana плюс 26% за весь час інвестування. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. А зараз давайте розглянемо графіки трьох монет із мого портфеля. Це будуть монети Ethereum, Ondo, Render. Перший графік монети Ethereum. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору блокчейнів. Ethereum потроху відновлюється і намагається пробити спадну трендову лінію. Ціна продовжує знаходитись нижче важливого рівня у 2000 доларів. Від грудневого піку Ethereum на даний час знаходиться в просадці на 56%. Найближчий важливий опір 2000 доларів, найближча сильна підтримка 1700. Середньострокові цілі зростання 2800 і 3100 доларів. Це рівні Fibonacci від падіння 0,5 і 0,61 відповідно. Другий графік монета Ondo. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору RWA, популярний сектор криптовалют в цьому циклі. Також показує гарну динаміку відновлення. Вже пробита спадна трендова лінія. Від свого локального грудневого піку Ondo знаходиться в просадці на 55%. Від свого дна монета виросла на 380%.
Найближча зона спротиву знаходиться на 1 доларі, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на 80 центах. Середньострокові цілі зростання 1 долар 40 центів та 1 долар 60 центів. Це рівні Fibonacci від падіння 0,5 і 0,61 відповідно. І останній графік монета Render. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору штучного інтелекту. Render є одним із лідерів в даному секторі. В порівнянні з попередніми монетами Render показав найкращу динаміку відновлення ціни. Сектор штучного інтелекту продовжує домінувати в цьому циклі. Від свого останнього грудневого піку Render знизився на 64%. Від свого дна монета виросла на 1000%. Найближча зона спротиву знаходиться на 4 доларах 80 центах, найближча зона підтримки, від якої можна згадати свої покупки, зараз знаходиться на 3 доларах 40 центах. Середньострокові цілі зростання 7 доларів 20 центів та 8 доларів 30 центів. Рівні Fibonacci від падіння 0,5 і 0,61 відповідно.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
А зараз давайте проаналізуємо поточну ситуацію по інвестиціям в кожну з монет. В ефірум проінвестовано 800 доларів і нереалізована просадка становить 22%. В Solana проінвестовано 700 доларів, прибуток 26%. В Aptos проінвестовано 500 доларів, просадка 14%. В Sei проінвестовано 500 доларів, просадка 44%. В Link проінвестовано 400 доларів, прибуток 26%. З ZK забрано проінвестовані кошти. В LDO проінвестовано 500 доларів, просадка 60%. Комп проінвестовано 500 доларів, просадка 39%. З Ondo забрано проінвестовані кошти. В Render проінвестовано 600 доларів, прибуток 14%. В Tava проінвестовано 500 доларів, прибуток 12%. На сьогодні це все. Це було останнє відео про даний проект, і тепер я зосереджуюся на довгостроковому інвестуванні. На каналі є окремий плейліст про довгостроковий криптопортфель. Раджу обов'язково переглянути.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.